Сторіччя Соборності України – одне із найбільших державних свят. Три тисячі чернігівців, які представляють різні сфери діяльності, здебільшого це викладачі та студенти, із жовто-блакитними стрічками та у піднесеному настрої прийшли на Алею Героїв, аби долучитися до флешмобу, який має назву «Україна в єдності». Живий коридор розтягнувся аж до Катерининської церкви. Мешканці міста переконані, разом ми зможемо досягти успіху в нашій державі. Але для цього потрібне незламне бажання та непохитна сила.
Ми єдина держава, гарна держава, і ми повинні жити в мирі, в злагоді. І слава нашій рідній Україні!
Єдність наша в наших думках, те, що ми думаємо, як ми розуміємо. І е, от сьогодні ми тут, тому що бачимо, от скільки людей зібралося, от в цьому і наша єдність. Якщо ми будемо разом, то ми все зможемо здолати.
В душі така гордість криється за нашу країну, за наш народ, за нас, за всіх нас, за те, що ми, ми, у нас є світле майбутнє.
Всім колективом ми сьогодні прийшли на цей флешмоб. Це дуже гарна ідея, на мою думку, тому що вона дійсно об'єднує і нагадує нам про те, що ми надзвичайно потрібні своїй країні і своєму рідному місту.
Хочеться всіх привітати сьогодні з Днем Соборності України. Хочеться побажати нашим всім українцям добра, злагоди, миру, щастя і процвітання нашій країні.
Щастя, єдності.
Крепкого здоров'я.
Щоб жили всі в мирі.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено Акт Злуки. Це була одна з найважливіших подій доби Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Ухвалення цього документу означало об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Зараз надзвичайно важливо створити не тільки сильну державу, а й зберегти її такою для наступних поколінь. Переконаний чернігівський міський голова Владислав Атрошенко, який прийшов привітати містян та особисто долучитися до такого масового дійства.
На сьогоднішній день нам треба створювати роботою, думками, об'єднанням нашим, прагненням, щоб майбутнє було саме в Україні, наших дітей, наших онуків, податками нашими, щоб ми справдили бажання багатосотрічне українців і розуміли, що друзі у нас є із заходу, із сходу, де завгодно, але в них є в першу чергу економічні, там, різні політичні бажання, і щоб ми не дали знов, за прикладом дев'ятнадцятого року, розірвати Україну. От в цьому контексті я і хочу, щоб ми були єдині, щоб ми працювали. Ми зараз знаходимося в місті, ми є чернігівцями. Чернігів є найстаріше місто в Україні.
Хоча кияни можуть трошки і не погодитися з цим. Чернігів – це пуповина Київської Русі. І Чернігів повинен е, своєю свідомістю, своїми діями кожного, своїми стараннями на благо міста, щоб ми відродили це місто, а наше місто – це і є Україна. Всіх вітаю з святом, добра, здоров'я і віри в самих себе, в наше майбутнє і в те, що якщо ми будемо до цього докладати зусиль, все буде добре.
Оркестри військово-музичного центру сухопутних військ та восьмого навчального центру Збройних сил України виконав гімн України. А чернігівці разом з хором викладачів Чернігівської школи мистецтв, який був на сцені, його заспівали від душі та від серця. Проникливо, а головне – щиро.
Для нас сьогодні це історична подія. Я і мій хор викладачів міста Чернігова, ми маємо честь і бути співати сьогодні для нас, для всіх, гімн України. Ми дуже відповідально відносимось до цього, тому що ми зараз приймаємо участь в історичній реконструкції, те, що було сто років тому.
Я відчуваю сподівання, відчуваю сподівання, що ці сто років недаремно буреломних прожила Україна, і що через сто років ми все-таки усвідомили значення державності, значення об'єднання, і сьогодні тільки сильна армія і сильна економіка зможуть нашу Україну об'єднати і протистояти всім тим негараздам, які зараз зі Сходу до нас линуть.
Шановні чернігівці, шановні українці, я Дійсно всіх вітаю з цим святом і бажаю, щоб оце річчя, сторіччя, двохсотріччя, трьохсотріччя, воно постійно святкувалося і ми були всі разом.
З надією в краще та вірою в майбутнє нашої батьківщини. Саме так зустрів Чернігів сторіччя Соборності України.